А хто тут?
Всім привіт!
У нас нове Лего.
Лего? Це якась незрозуміла коробка.
Вау!
Ео, це щось впало, Сонік впав. Ео, коробка впала.
Все, розпаковуємо.
Розпаковуємо?
Да?
Тільки обережненько. Не пошкодь коробку, що всередині. Треба обережно розрізати. Дітям треба обережно користуватися ножицями.
А мені не треба знати.
А тобі чого не треба?
Я у повній ножиці.
Да ти що? Обережно, скотч розрізали. Крутяк, відкрив.
Пустеля! Пустеля!
Пустеля? А що там?
Пустеля, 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 пустеля.
Пустеля, пустеля, пустеля. Яка пустеля? Може, купили тобі пустелю? Чи там квитки до пустелі? Ха, може вона порожня? Там щось є взагалі?
Ні, нема.
Нема? Oh my God, тобі прислали порожню коробку.
Вот мене.
Дру-дру-дру-дру-дру-дру-дру-дру. Вау! То що там в тебе? Покажи. Жик.
Я не показувати нам.
Це.
Тут немає.
Що тобі не так? Що це прийшло? Що це?
Пустеля.
Пустеля? Так, пустеля. Це не пустеля. По-перше, це Lego Minecraft. Правильно?
Ну да, називається пустеля.
Як вона називається? Окей, вона називається пустеля.
Тут є включака, тут є дідусь і отакий
Вік 8+. То розкриваємо.
ножик.
Ножиці. Розкриваємо і будемо складати. Ого! Ти вирішив порвати коробку?
Да.
О,
Я все Лего покажу вам.
така гарна була коробка, нащо ж було її так рвати? Дістали ми пакетики.
Зараз ви упадете.
Дістали ми. Упадемо ми?
Да, знаєте чого?
Чого?
Мам, і було ще купляти або шахту, було шахту, або вот такой, або вот такой.
Понятно.
У нас такий.
Так що, складати будемо? Чи що?
Будемо. Давай тепер.
Діма, давай, складай скоріше, мені дуже-дуже-дуже цікаво.
А ти поки що. Іди вдарся головою.
І починаємо складати. Ось така ось була гарна у нас коробка.
Так,
Діма вирішив її трошечки розкамсати, ну, але все рівно. Залишилася в нього така, типу, маленька інструкція, щоб було зрозуміло, що як складати.
да, потом може сюди щось покласти.
Ну, в принципі, як варіант. А ще її можна склеїти, так що це не проблема, да?
Ти може?
Ой, угадай!
Це був тобі сюрприз! І так, починаємо.
Зараз я вам покажу сюрприз. Смарагдове небо, даю небо, смарагдо любить
Смарагдове небо. Ілі море, чи що? Я забула.
небо.
Нео? Нео то з матриці, в пісні то небо.
Небо. Небо.
І зараз послухайте улюблену Дімину пісню.
Ой, смерека, ласка мені, смерека.
Чом ти була так далеко, чарівна моя смереко. А це ще одна улюблена Дімина пісня, і послухайте зараз її.
Смарагдове небо, да, любава. А
На наступний раз Діма вивчить текст пісні «Смарагдове небо» і вам заспіває. А взагалі підтримуйте українських виконавців. У нас просто дуже багато чудової музики, так? А поки музикальна пауза від Петронікса.
тут железный меч, а тут мальчик клау.
Да.
Меч, знаете, тут алмазный.
Який? Алмазний?
Алмазный. А я думал, будет железный.
Oh my God. Нічого собі. Заспівай ще нам щось.
Я больше не знаю никакие песни.
Да, ну ладно.
Вибачте.
Виберемо, що ну ладно. Oh my God, все попадало. Збирай.
Распопад.
Збирай, давай, збирай, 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 збирай.
Знущаетесь, не так я не быстро звать.
Ну, скільки у нас деталей? Скільки тут деталей, цікаво?
Короче, две, одна, две.
А, що так? О, до речі, подивіться, друзі, які тут герої йдуть в комплекті. У нас є скелет, є Стів, є лама.
А я тут собрал
І є отакий для мене незрозумілий.
на сопырика.
Назапирік, боже! І ще одна лама. Прикольно, прикольно. Єдине, що я не бачу, скільки деталей.
Я шукаю его голову.
Ну, я думаю, багато, якщо 8+.
Если на сопырика. Твоя голова.
Назапиріч.
Ну, головочка. Ну, голову, дурачка. А, боже.
Вау! Привіт від суперкрил! Які звуки воно видає? Натисни на щось, я не пам'ятаю де. Що, а пісні не буде?
Ні.
Оу, злітаємо, йдемо на взліт.
А я не буду на сопыриков. Вони прикольні. Бачите голову?
Обожнюю цю вазу. Голову?
А, я вже знайшов.
Знайшов?
Стоп. Почекайте ну. Тут голова більше. Не стоп. Так. Я супер собрал, скелетом соберемся позже. Так. Що нам залупалка зробити? Ось це моє. Що тут? Стоп.
Лама. Ну, ты включай, а я... Нет! Давай пульт.
<laughs>
Я тебе сделаю сейчас танцы. Я не хочу танцы красивые.
Добре, збирай. Поїхав. Ту-ту-ту-ту. Ну!
Мама!
Ну ладно, окей.
Не делай так.
Ну добре, все, зараз він дотанцює і все, я поклала пульт. А мені він подобається, він веселий такий.
Нет, не мешай.
Окей, I'm sorry. Зараз. Дотанцює і все, і виключимо. Все.
Так, помоги.
Хай стоїть. Bye-bye, dinosaur. Це ж динозавр? Dinosaur? Чи дракон? Dinosaur, окей. Що нам далі підготувала база Петронікса? Це ми вже чули.
Я крышу сяду.
Ну, сядь, сядь, сядь. І так, ми продовжуємо складати. І тепер на рахунок 3 покажемо, що з цього вийшло. 1, 2, 3. 2! Ну, показуй.
Зараз попам.
Давай.
Попам. Оця штука може крутитися.
О, це прикольно. Крутиться, крутиться, крутиться.
І другий прикол, він ще смішніший.
Який? Розкажи. О, прикольно, щось зривається. До речі, я хочу дещо тобі сказати. Ти молодець, я жодного разу не допомагала складати.
А зараз фігурки вам покажу.
Склав десь за годину. Молодець, да. Покажи фігурки.
Зараз раз, два.
Попереднє Лего ти складав трошки довше. Це взагалі супер. Десь годинка, то може трошки більше.
Да.
Да. Що, знову ж таки, батьки, якщо хочете чимось зайняти дитину надовго, новий набір Лего. І у вас є 1,5 годинки вільного часу. Да?
Почекайте.
<laughs> Давай.
Ось така рама.
Лама. А, фігурку ми дивимося.
Друга рама.
Га, вона ще бурники.
Скелети.
Скелетики.
Скелети.
І Стів. Стів, хто вас... До речі, хто ваш улюблений герой з Майнкрафт?
У меня на супырики.
Ой, божечки, цей носопирік, покажи. А, <laughs> носопирік це... <laughs> Ну просто такий <laughs> мілаха. Мені чимось він схожий, типу, на селян. Селяни? Селяни.
Да, все селяни называются так на супырики.
А, так це і є селянин.
Да.
А, це по-іншому можна називати носопирік. А чого носопирік? Тому що що, у нього носик оттопирився.
Да.
Прикольно.
И вообще-то у них снимаю рук, только есть, но вот это.
Ну да, такий кумедний.
На супырики такие вообще просто фигурки, они как статуэтки. Такие, но они...
І такі вони ходять там.
Да, но у них ноги не двигаются.
Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Да. Хто дивився фільм «Майнкрафт»? Там дуже прикольний селянин показаний. <laughs> І прикольно, як він рухається. Ти дивився фільм «Майнкрафт»? Да, прикольний. І так, у нас ще є оця штука з Майнкрафту.
Зараз загород.
Ви можете побачити, як ми її складали в одному з попередніх відео. І як мені пояснив Діма, вони складаються. І отак от крок за кроком буде місто Майнкрафт.
А зараз, а ви пам'ятаєте, що вона смішніше робить?
Ану, нагадай.
Раз, два.
Раз, два, три. О! Пиу! Гляньте, але ми встояли, вибух їх не зачепив. У нас вже вийшло маленьке таке місто Майнкрафт. Ви знаєте, у Діми мрія створити своє місто Майнкрафт, да?
Да.
Да. Ну, ти вже майже досягнув.
Ну, вообще-то я видел мультики, я вже дуже багато.
Ну, да. Якби ти не розбирав свої набори, які ти складаєш, то в тебе вже давно було місто Майнкрафт. Але Діма любить скласти і потім пустити цей набір просто на запасні деталі. Ну, буває, таке воно життя у Лего деталей. А, це все, що ти хотів нам сьогодні показати, розказати?
Ну да.
Моя улюблена частина в цьому відео, коли ти співав. От це було от круто. Особливо смереку. Так? Давай ще раз смереку.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш здалека, чарівна моя смерека.
Браво! Дуже круто. І на цій приємній такій українській ноті ми кажемо вам до нових зустрічей!
Папа.
І з вами був Дімас Нормас і новий набір Лего. Бувайте! Бу-бу-бу-бу-бу-бувайте! Бу-бу-бу-бу-бувайте! І пісеньки українські вмикайте!